Під Твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, благаннями нашими не погорди у потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас визволи. Діво преславная і благословенная, о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Розрадо скорботних, молись за нас, допомогу християн, молись за нас. Дозволь мені тебе вихваляти, свята Діво, додай мені сили для боротьби з твоїми ворогами. Моя мати, моя надія, Богородице Діво Марія, молись за мене до Ісуса, найдостойніша Цариця світу, Марія Діво навіки, Ти породила Христа, Господа та Спасителя усіх людей. Випроси нам мир і спасіння. Марія, Мати благодаті, Мати милосердя, борони нас від ворога та прийми нас у годину смерті. Найдостойніша Діво Маріє, прийди мені на допомогу у всіх моїх стражданнях, утисках і потребах. Виблагай мені у свого улюбленого Сина визволення від усякого зла і від небезпек, що загрожують моїй душі й тілу. Пам'ятай, о наймилостивіша Діво, що не чувано одвіку, аби ти відкинула того, хто під твій захист прибігає, твоєї помочі слізно благає, заступництва Твого просить, натхнений цією впевненістю до Тебе, Діво над дівами, і мати, я, грішник, грішниця, з плачем прибігаю до Тебе, приходжу і стаю перед Тобою. Мати слова, не погорди моїми словами, але почуй їх милостиво і вислухай. Амінь.